Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таких солдатиків Lego Special Troops. Це у нас солдати часів Другої світової війни, то це у нас совки. Ну що ж, давайте почнемо огляд. До речі, перед тим, як ми почнемо цей огляд, я хотів би вам показати і розказати, що у мене перед цим був відос про ось таких німців. Вони навіть від одного продавця, тому хто ще не бачив відео про ось, ось таких німців, то я всім рекомендую подивитись. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до самих фігурок. Почнемо з цієї фігурки. Ось так виглядає ця фігурка. Деталізація дуже прикольна, то це у нас, до речі, як такі копії на компанію Mega Bloks, які випускають е, Call of Duty. Не впевнений, що вони зараз випускають всякі серії про Call of Duty. Але не знаю, можливо, ще й випускають. Але теж менш тут у цього солдата совєтської армії у нього є ось такий шолом. Ще тут є ось такий якийсь шеврон. Якийсь, це, напевно, якесь військове звання. Ще у нього є ось таке обличчя. Та ось так виглядає, в принципі, кожен з них. У них от один і той же колір уніформи, як і у всіх в реальному житті солдатів було. Ось такий коричневий був. Ось така коричнева форма у них всіх. Також я йому, ось цьому солдату, я дав П П Ш. Наступна фігурка — це у нас ось такий солдат. Можливо, це танкіст, можливо, це пілот, судячи по його шолому. Бо тут у нього є ось такі окуляри на цьому шоломі нацеплені. Але е, я йому дав ось таку гвинтівку Мосіна, якщо не помиляюся, і нацепив йому ось такий пістолет. І ось так він виглядає. Аксесуарів я на них не дуже багато е, причепляв. До речі, ось таких кобур, як у німців, знову ж таки, ось тут бачите, не було у них, тільки ось такі якісь були кріплення.
Наступна фігурка це у нас ось такий, можливо, ем, я не знаю, офіцер, думаю, або комісар. Але я йому дав ось таку гвинтівку. Не впевнений, що вон, комісари або командири ходили з е, такими гвинтівками. Я думаю, що вони більше з пістолетили, піс-, з пістолетами ходили, але все ж таки, в нього знову усіх є на правій руці, ось тут є ось такий цей той самий червоний шеврон. І ось таке у нього обличчя. І ось така фуражка. До речі, тут в наборі повинно було п'ять фігурок, як я зрозумів. Але мені <laughs> подарували, так скажемо, одну екстра. Але, але у цієї фігурки є декілька мінусів. По-перше, ці фігурки, оцей, можете тут бачити, він не до кінця тут, ем, можливо, формочка для цього е, аксесуару не до кінця, бо тут є ось така тут пройом тут є, тому він, він ось так болтається. І ще тут в нього нога не до кінця, тому я її ось так на пластилін прикріпив. Тому її не дуже можна сильно двигати. Але все одно, я думаю, що <laughs> непоганий такий плюс. Знову ось такий солдат з цим шоломом з окулярами. Та я йому дав ось такий е, кулемет Дегтярьова. До речі, дуже прикольний кулемет. Тут у нього є ось такий барабан. Я поставив ще сошки туди. Наступна фігурка це ось такий солдат, знову з П П Ш. Але, якщо я буду чесним, у них не дуже добра покраска, як тут на обличчях ви можете бачити, його очі кудись туди смотрять. Можливо, він вам намікує, що треба поставити лайк на це відео. Але все ж таки, ну, я думаю, що це такий маленький мінус. Я не думаю, що це дуже велика проблема. Така, якщо прям вас дуже сильно це бісить в цих фігурках, то ви можете, ем, якщо ви маєте такі фігурки, ви можете просто зітрити, ем, не знаю, атомачкою лаку ось цю ем, принт на покраску на обличчі і зробити самому. А, або можете цього не робити, бо я не буду, напевно, цього робити, бо мене це не так бентежує.
Ну, останній ось такий офіцер. Тому тут шість фігурок, і ще тут була ось така інструкція. В прошлому наборі з німцями такого не було. Тут прям точна інструкція, як збирати фігурку, хто не знає. Тут на китайській мові і на англійській. Ще тут є інструкція, як зібрати міномет. І тут е, ще щось про ось такі всі пушки та кулемети і все таке. Хоча ні одної з цих пушок не було в цьому наборі. Е, ось так. Е, а тепер давайте перейдемо до, як то кажучи, до так званих аксесуарів. Хоча не знаю, що це аксесуари. Ну що ж, це у нас ось такий міномет, ось так він виглядає. Ось так можна поставити. І все. Він буде тепер там стояти. Ось так. Дуже прикольно. Ще тут е, є ось, ось такий. Ось така. Тут ще дуже багато ось таких е, снарядів для самого міномета. Туди можна їх ось так покласти туди. Що, типу, можна навіть зробити якусь анімацію, що туди ось так хтось заряджає туди снаряд. Ну і, і тут ще ось такі аксесуари на наплечники. Е, міна, е, е, ліхтарик, е, ось такий карманчик на ногу, ось тут таке кріплення. М, кобура, лопата, знову кармашки, граната, бінокль, ем, що тут ось така фляга, ніж, ем, рація, знову ось такі, ем, ось такі кармашки, граната і димова граната або флешка. Флешка з світовою гранатою. Ще тут ем, було тут таких, коротше, з аксесуарами чотири всього. Ось таких коричневих, тому я їх туди покладу. Ну і ось так виглядає е, сам ось такий. Е, ось тут так виглядає сам класичний е, зі зброєю. Ось так виглядає формочка. Але єдине, що мені не подобається прям в цьому наборі, прям що мене е, вибісило. Хоча я не знаю, чи ось така, це чи історично правильно, чи це була в е, Другій світовій війни ось така тут РПГшка. Але, що мене більше бентежить, це те, що де не можна всунути снаряд, ракету саму. Тут вона просто плоска. Ну, добре.
Ну що ж, е, я ставлю цього набору десять з десяти, бо, бо він мені дуже сподобався. Тепер є з ким німцям воювати, проти кого. Ще можна з німців і совєтів скомбінувати всіх, зробити українських повстанців, що вони б проти німців і проти совєтів, як було прям по історії. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні!